Хресна хода з частиною Чесного і Животворящого Хреста Господнього разом з нетлінними мощами святих рівноапостольних царів Костянтина та Олени мандрують виправними закладами України. Минулими вихідними святині перебували в місцях позбавлення волі Тернопільщини, де засуджені мали змогу поклонитися до хреста та нетлінних мощей.
Цей прихід із Києва до нас мощей цариці рівноапостольної царя Константина і Єлени і частина Животворящого Хреста Господня допоможуть нам і тим, хто працює тут, виконувати свої обов'язки старанно і сумлінно, і тим, хто несе покарання, відбути, не просто відбути, а цей термін, який ми тут перебуваємо, щоб ми змінилися, змінювалися хоч трошки.
Кожна засуджена з різними бажаннями та думками поклонялась до святинь, але, як кажуть самі жінки, що перебувають у місцях позбавлення волі, поблизу мощей про погане думати не хочеться.
Це дуже велике свято для нас усіх. У колонії це вперше. Ми дуже вдячні керівництву і насамперед нашому батюшкові, що він попіклувався для нас по волі Божій і по його благословінню.
Взагалі перший раз таке. І це дуже велику дає надію і віру в те, що воно все-таки здійсниться. У кожного своє ще бажання, щоб скоріше вернутися, бо вже за багато років, що я знаходжусь тут, це в перший раз.
Працівники виправного закладу кажуть, що така подія у місцях позбавлення волі має неабияке значення для засуджених.
Величезне значення має для нас і для них, що вони можуть прихилитися нині до такої святині і збагатитися, не знаю, поділитися якимось своїм болем туди, попросити якогось, не знаю, прощення, напевно, їм є за що просити.
Хресний хід святинь виправними закладами України розпочався ще у вересні цього року з просвітницькими та виховними мотивами, каже старший психолог Збаразької виправної колонії. Як вплине такий захід на свідомість засуджених, Наталя Соколик прогнозувати не наважилась.
Непросвященнейший святый.